Всім привіт! Сьогодні на каналі Якось так огляд велотренажера MaxxPro MB5 2025 року. Ціна на момент покупки на 2025 рік складає близько 10 тисяч гривень в мережі Епіцентр. Ось так він виглядає. На педалях має спеціальні стремена. Він є магнітний, має 8 швидкостей від першої найнижчої до восьмої найвищої, з ручним колесом керування. Корпус пластиковий. Основні характеристики ви бачите на екрані. Педалі працюють плавно. Чудово підходить для тренування серцево-судинної системи, для підтримання загального здоров'я і має наступні функції. В режимі скан він показує калорії, одометр показує загальний пробіг, також показує серцебиття, він має спеціальні датчики, на які ми ставимо руки, він вимірює, показує час тренування, поточну швидкість, з якою ми крутимо педалі, дистанцію від початку тренування 0,41, це 410 метрів. Також центральною клавішею в режимі мод ми можемо перемикати ці режими окремо. Ось дистанція. Щоб збити на 0, жмемо клавішу Reset зліва. Одометр, час, швидкість. Ось правою клавішею ми можемо не з нуля починати, а додавати деякі показники, як то додавати калорії чи дистанцію пробігу. Ось, на одометрі видно, що на даному тренажері вже було намотано 693,4 км. Так, якщо затримати клавішу Reset, тренування починається спочатку. Відлік починається з нульової секунди, показує швидкість, Ну от, якщо блимає показник скан, ці показники будуть перемикатися. Педалі працюють доволі плавно. Повторюся, велотренажери магнітним, працюю без електрики, просто на двох пальчикових батарейках типу 3А, для того, щоб працював дисплей.
Має зручні колесики для транспортування, а також підставку для телефона, щоб було веселіше крутити педалі. Задня сидушка регулюється ось таким поворотним гвинтом, опускається догори донизу. Має зручне та м'яке посадочне місце. Дякую, підпишись.